Великий ефір Василя Зими.
Це програма «Великий етер». Мене звуть Василь Зима.
2 години ефірного часу. 2 години вашого часу.
Будемо говорити про найголовніше з того, що сталося.
2 години, щоб дізнатись про війну.
Розпочинаємо ми із воєнних підсумків дня. Сергій Згурець вже долучається до нас.
Та чим живе світ.
Час говорити про події поза межами України. Юрій Фізер, «Світ про Україну».
2 години, щоб бути в курсі економічних новин.
Економічні підсумки тижня із Олександром Морщевко.
Та новин спорту.
Спортивний огляд від Олександра Ващука.
2 години в компанії улюблених ведучих.
Час говорити про події зі світу культури. Ну, це найкраще робить Лена Чеченіна.
Ведучих, що багатьом стали мов рідні.
Якою погода в Україні буде завтра? Ми дізнаємося у Наталки Діденко.
А також поважних гостей студії.
Іванна Климпуш-Цинцадзе з нами. Вона є головою комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу Верховної Ради України, народною депутаткою України.
Події дня за 2 години. Великий ефір Василя Зими. Проект для розумних та небайдужих. Увечері на Еспресо.